Плитоноска в кольорі Ranger Green, Invista, Штати. В камербандах у нас є кишеня під балістичний пакет розміром максимальний п'ятнадцять на тридцять, можна менше вставити. Значить, в комплекті до плитоноски йде ще ось такі фастекси швидкого монтажу компанії Woojin. Для чого вони? Якщо вам не подобається, наприклад, така фурнітура, ви її зможете зняти ось таким чином, на одній покажу, і закріпити фастекс. Фастекс кріпиться достатньо швидко і легко. Сюди, сюди зафіксували, все, він тримається. Беремо цю частину і ось так от воно виглядатиме. Можна так, можна ось так, як вам більше подобається. Маємо кишеню, маємо швидке скидання на фурнітурі по бокам і одне швидке скидання зверху. Цю фурнітуру можна носити як і на правому плечі, так і на лівому плечі, як вам буде зручніше. Позаду маємо ось такий зовнішній вигляд. Всередині з'ємні буфери. Їх можна зняти, попрати або без них ходити, але не раджу, краще з ними. Це по передній частині така ситуація і по задній частині. Значить, плитоноска під плиту двадцять п'ять на тридцять зі скошеними кутами спереди, спереду, і позаду можна поставити при бажанні прямокутну плиту. Кордура, Invista, Molli.